Христос ся рождає! Чи вільний вступ для нашого вертепу?
Славімо Його.
Так, і всі сюди заходьте, заходьте всі сюди, ось сюди, вставайте. Всі сюди заходьте. Так, ось сюди. А виступай будете показати. Тобі йди.
Добрий день, дорогі друзі! От і прийшли різдвяні свята. Колись давним-давно прийшло на українську землю свято Різдва Христова, як день народження Христа, як і багато років тому збираються у дорогу колядники та ряджені. Ви їх обов'язково впізнаєте, бо у руці вони триматимуть віфлеємську зірочку, або, як кажуть, зірочку Христову. Старі люди кажуть, пішла коляда вже по льоду розсипати коляду. От і наша коляда вже розсипає десь коляду та дзвіночками сповіщає людей, що різдвяне свято вже розпочалося.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Дозвольте нам зайти до хати, хочемо заколядувати. З Віфлеєма ми йдемо, вістку радісну несемо.
Слава Богу! Мир всій хаті! Перестаньте сумувати. Ми вам новину принесли, що всі темні сили щезли.
Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився, і всі браття звеселіться, рожденому поклоніться.
Ясна зірка засвітила, нам дорогу возвістила, аж до того Вифлеєму, ту країну незнайому, де пречиста сина мала, світ добром обдарувала.
Ми дорогами, стежками поспішали із дарами. Там ангели стали в лаву, заспівали Богу славу.
Пастирі там поклонились, Богу щиро помолились і славили Бога Сина, що прийшла святая днина.
Мир вам, браття, мир вам, люди, мир хай завжди з вами буде. Вість велику вам приношу, слово істини голошу, з радістю його прийміть і всім людям розкажіть. Чудо сталось серед вас, народився Христос Спас.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують.
Геть з дороги, розступіться, царю Іроду вклоніться.
Що за шум, я хочу знати, ану шию всіх їх гнати, що за банда тут зібралась, проти мене збунтувалась?
Не знаю, мій пане, сказали лиш мені, що в твоєму царстві зародився цар неба і землі.
В моєму царстві цар, я тут цар над царями, і усіх я тримаю під своїми ногами, над усіма владно руку простягаю, кого хочу смерті покараю, як скажу, так і буде, нікого не боюся, хто мене розсердить, кривдою помщуся.
Ти є цар, та тільки земний, народився цар таємний, з неба він несе добро, а ти сіяв тільки зло. Муки, тюрми, кандали твої слуги нам несли.
Воїни, мале дитя в яскині, мусите знайти ще нині, до трьох літ дітей рубайте і мого сина не минайте.
Іроде, побійся Бога, смерть стоїть біля порога. Тільки кликну, то прийде, голову тобі зітне.
Ось я смерть із косою, кошу ввечері з росою, не поможуть жодні штуки, кожен впаде в мої руки, і по вас колись прийду, та перш Ірода скошу.
Смерте люба, смерте мила, ти ж завжди лиш тих косила, кого я тобі велів, чом на мене пав твій гнів?
Ну а звідки мою знати, кого нині зарубати?
Зарубай того малого, що князі пішли до нього, який в яскині народився і на мене напосівся.
Ой ні-ні, мій любий царю, я косой його не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу над всім нині, а тебе скосити мушу, чорт же йде по твою душу.
Та не крячте, як ворона, ой, паде моя корона, смерть стоїть перед очима, ось вона вже за плечима, в очах мені почорніло, серце, серце заболіло.
Як живете, пане царю? Я прийшов по твою душу, в пекло її забрати мушу. А може, хочеш ти до неба? Е, ні, там таких, як ти, не треба. Зараз я тобі шкуру злою і у котел зі смолою.
Нова радість світу стала, пречиста діва сина породила. Ірод злостивий з того засмутився, що цар предвічний на світ породився. Нехай же Ірод у пеклі погибає, нехай цар роджений усіх нас потішає.
Ірод же кипить в смолі за усі гріхи свої. Ну а ви, мої людкови, пекло теж для вас готове. Гей, ви, хлопці ледацюги, лихослови, волоцюги, любителі бійки і сварки, лиш до молодиці охочі й чарки, і руки на чужім погріти, будете в смолі кипіти. А ви, гожі молодички, як же горять ваші щічки, у вас на думці лиш обнови, і сусідок всіх обмови, з мужем зводить суперечку, і скакати часто в гречку. Вам дровець не пожалію, смолу добре підігрію. А ви, діточки маленькі, чом такі непослушенькі? Вчитися нема охоти, в голові саме лиш псоти, різні пакості і збитки. Ох, які мені ви бридки! Як будете так грішити, візьму всіх вас на вила і до пекла занесу, як котят смолі втоплю.
Геть, чортяко на дно ада, скінчилася твоя влада, любов, щастя і добро принесло нам Рождество. Веселімось і співаймо, царя Бога прославляймо.
Пропала смерть, чорт і ірод у пеклі згинув, а ми прославляємо радісну новину. Разом із маленьким Ісусом на сіні усіх вас вітаємо на Україні. Як гарно, що є такі свята на нашій українській землі. Хай збудуться щирі вітання, слова ці прекрасні усі.
З Різдвом святим ми вас вітаємо, добра і злагоди бажаємо. Хай щастя Бог вам посилає, Христос ся рождає, хай у домі любов буде, хай шанують діти, живіть у мирі й любові на многі літа.
А ми Боже дитя вітаємо, йому пісню заспіваємо.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, пастирі з ягнятком, понад тим дитятком, на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють, і ми теж співаймо, Бога прославляймо, і на небі, і на землі Його проповідаймо, і на небі, і на землі Його проповідаймо.
Дякую.